З автомобілем Scania я знайомий близько восьми років. Перший мій досвід був на автомобілі Scania P чотириста шасі вісім на чотири. Вона була на механічній коробці передач. З цією моделлю я знайомий близько двох місяців. Ця модель набагато краща, так як на ній стоїть коробка автомат. Так як я не відволікаюсь в переключання передач, в мене все працює комп'ютер. Дана модель є база шість на шість, де всі колеса задіяні в рух. У цій моделі стоїть клімат-контроль. На даній моделі дуже високий кліренс. За допомогою кліренса автомобіль може долати більші перешкоди. На даній моделі стоїть лед оптика. За допомогою неї набагато краще видимість вночі. За допомогою повного приводу я не переживаю, що я можу десь застрянути. В будь-яку погоду я можу виїхати і заїхати в любе поле і відвести вантаж туди, куди мені потрібно. По комфорту тут є спальне місце, де я можу, коли стою під загрузку, можу відпочити. Є холодильник, їжу я можу зберігати там. Хочу додати, що ця комплектація оснащена системою очистки повітря «Циклон». За допомогою неї дуже часто не потрібно міняти фільтра. Ще тут виведена труба вихлопних газів угору, яка забезпечує маневрування по полях з дуже високою стернею. Дана повнопривідна модель оснащена кузовом ка аш Кіппер. Кузов виготовлений з надміцної сталі. Кузов також оснащений підігрівом. У зимовий період це дуже-дуже допомагає. Вантаж не прилипає до стінок кузова і кузов завжди знаходиться чистий. Даний автомобіль оснащений коробкою передач OptiCruise з пониженою передачею. За допомогою пониженої передачі автомобіль менш навантажується у тяжких погодних умовах.
З брендом Scania я знайомий з шістнадцятого року. Даним повнопривідним автомобілем керую вже більше двох років. До цього автомобіля ми випробували різні варіанти і, на наш погляд, чотири на чотири виявився самим ефективним. Перевагами даного автомобіля є високий кліренс, який дозволяє максимально ефективно використовувати автомобіль в польових умовах. Повноцінний повний привід, який дозволяє не зупиняти роботу під час сезону дощів. Даний автомобіль обладнано повним лед пакетом, а саме денні ходові вогні, ближнє дальнє світло, противотуманні фари і додаткові прожектори на даху та в решітці радіатора. Це класно тим, що можна безпечно і комфортно використовувати автомобіль в нічний час при збиранні врожаю. А ще дана модель обладнана сталевим бампером, захистом двигуна і захистом фар. Саме цей автомобіль ми попередньо зібрали в конфігураторі Scania. А саме ми обрали пневмосигнал на даху, стоянковий кондиціонер, преміум акустика та сидіння водія.
Scania пропонує індивідуальні рішення для сільського господарства. Так нами було скомпоновано повнопривідний автомобіль колісною формулою шість на шість, а також тягач чотири на чотири. Що той, що той має підключаємий передній міст, що дозволяє економити пальне в умовах бездоріжжя та на дорозі загального значення. Повнопривідний автомобіль був забудований кузовом об'ємом тридцять кубів з високолегованої сталі Hardex виробництва ка аш Кіпер. Scania обладнує всі свої автомобілі низькооборотистими двигунами, що дуже якісно відображається на паливній ефективності. Максимальний крутний момент в двигунах Scania починається з дев'ятисот обертів. Це особливо дається знаки при роботі в польових умовах, тому що значно економить пальне. Scania пропонує індивідуальне вирішення транспортної задачі клієнта. Кожен клієнт попередньо може зібрати майбутній транспортний засіб за допомогою Scania Конфігуратор. Scania має власний інструмент для фінансування. Це Сканія Кредит Україна. Вона готова надавати фінансові рішення для ваших підприємств. А також Scania надає можливість підвищити кваліфікацію водіям за допомогою курсів.